Скільки адвокатів потрібно на обшук? Якось одного ранку до мене зателефонував знайомий підприємець із проханням організувати прибуття адвоката до його офісу, бо уже у дверях у нього була поліція і хотіли зробити чи то обшук, чи то виїмку. Ну, на перший погляд йому було незрозуміло. І от так ось взяти і миттєво надати йому адвоката не завжди в спонтанному форматі мені вдається. Чому? Та тому, що потрібно з'ясувати, в якому населеному пункті, на яку годину, яка конкретна слідча дія. Мені це необхідно для того, щоб зрозуміти, а який саме фахівець спеціалізується на тій чи іншій дії. Бо це ж не на каву піти, розумієте, з поліцейськими, чи морозиво з'їсти з нашим клієнтом. І взагалі не зрозуміло, чи от слідча дія, обшук, виїмка, вона завершиться через 10 хвилин, чи це потрібно 10 годин. Бо буває, поліцейські приходять спочатку в офіс, а потім ідуть додому клієнта, ідуть до іншого якогось приміщення, в гараж, на дачу, в житло його знайомих, в його рідних, тата, мами, там, брата, сестри і так далі, і тому подібне, дружини, врешті-решт. І буває, що ці люди, які прийшли на обшук і виїмку, вони мають негативні флюїди. І ще раз повторюсь, що це не позитивна якась прогулянка, і для цього потрібно мати певного такого адвоката, який вже підготовлений морально і емоційно передусім. Тому десь орієнтовно потрібно 5-6 адвокатів, щоб були в телефоні, які спеціалізуються на саме цих питаннях. І тоді хтось із них один, це може бути одразу, якщо дуже пощастить, а може бути другий, третій, четвертий, п'ятий або навіть шостий дзвінок, але в середньому 5-6 адвокатів достатньо мати в телефонній книзі для того, щоб все ж таки хтось із них прибув одразу. Бо багато хто там або хворіє, або десь за містом, або на іншій слідчій дії, чи в суді, ну і так далі і тому подібне. Якщо ж взагалі клієнт от мені не знайомий, то мені необхідно вирішити питання внесення оплати. Якщо ми з вами знайомі, то це дуже просто, я можу вам повірити на слово і вже потім ви можете розрахуватися. Якщо ж ми не знайомі, то в стресовій такій ситуації щось дистанційно робити доволі складно. Я не можу вам повірити, бо ніколи вас не бачив, для мене ви голос в телефонній книзі. Тому бажано, щоб ми з вами познайомились, ну, принаймні віртуально, або ви затоваришували зі мною у Facebook. Ну, принаймні так. Якось так, щоб було. Це набагато збереже вам грошей, сили, емоцій, здоров'я. Таке от навіть знайомство віртуальне, електронне, фейсбучне.
І ви можете взагалі позаписувати собі в телефонну книгу декілька номерів адвокатів. Бо якщо у вас лише тільки один номер телефону адвоката, то це насправді нуль. У вас їх немає. Ну і з тих міркувань, які я вам навів раніше. Вам треба 5-6, а то краще навіть і 10, ви можете собі прорангувати їх. Тобто ось до цього телефоную в першу чергу, до цього в другу, в третю, четверту і п'яту. Краще наймати одразу команду юристів, щоб вони могли один одного підмінити. Бо якщо буде слідча дія, обшук, виїмка тривати там 10 годин чи там 18-20, то краще, щоб адвокати змінювали один одного і допомагали. Тому тут таке резюмуючи, задам відкрите запитання. Чи завжди закон і справедливість йдуть рука об руку під час юридичних процесів? Ну, ви можете самостійно відповісти на це питання. Залишаю вас наодинці із думками, проте ви, повторюсь, можете записати мій номер телефону нашої контори на сайті і жити у більш такому захищеному стані, ніж жили до цього.